Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Олександр Боронь, шевченкознавець, кандидат філологічних наук, старший науковий співробітник Інституту літератури імені Тараса Шевченка. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Очевидно, що ну, тема дня і, і тема тижня, і тема кількох років останніх – це тема Шевченка. Попри е, різні ситуації, які в країні нашій відбувалися, відбуваються і, очевидно, відбуватимуться. Про Шевченка начебто все написано або дуже багато. Дуже багато сказано, за останні роки різного багато дуже сказано. Іноді складається враження і виникає така думка, от що ще можна нового сказати про Тараса Шевченка? А ви десь в одному з інтерв'ю кажете, що студенти не дуже охоче, ну принаймні в ваш час, йшли вивчати Шевченка. Хоч з іншого боку, ну напевно, більш відомішого прізвища в Україні серед різних, так би мовити, прошарків населення немає, ну, серед поетів. Тобто він є певним символом. Добрим, поганим, знаємо ми його більше чи менше, це вже інша справа. Чому тоді у вас такий, ну, досить скептичний погляд на шевченкознавство, зокрема на молоде? Чи, може, я неправильно зрозумів от цей ваш вислів?
Справа в тому, що я якраз думаю, що шевченкознавство – це неозоре поле для діяльності. Справа навіть не в тому, що написано і кому вивчати, і як вивчати Шевченка. Можливо, в шевченкознавство йдуть справді одиниці, їх не потрібно багато. В чому тут трудність? Оця знаність Шевченка, оця його відомість і нібито вивченість і є перепоною для того, щоб молодь йшла в науку. Бо, здається, я сам так думав. Я коли навчався, казав, все вже досліджено. Що там вивчати і відкривати? Для того, щоб зрозуміти, які актуальні проблеми є в шевченкознавстві, для цього треба дуже багато знати, бути компетентним, фаховим і підготовленим. І тоді відкриваються справді проблеми недосліджені, не вивчені. Я часто чую, коли починають говорити, що ось про Шевченка написані цілі бібліотеки. Тут же люди застерігаються, що шевченкознавча бібліографія нараховує десятки тисяч назв. Це так. Але вартісно з того, мовляв, не так багато. Це теж правда. Але ми собі не ставимо питання, що б ще такого сказати про Шевченка. Є невивчені проблеми, якими нікому насправді займатися. Я можу їх почати перераховувати. Я не думаю, що завтра буквально всі кинуться це робити, бо це потребує сил, знань, відповідної підготовки, яка займає не один рік. І це відлякує молодь, звичайно. Але Все-таки ми маємо приплив нових кадрів, попри цю всю складність. Ну, іронія долі щодо себе я скажу, я теж казав все, що завгодно, тільки не Шевченко. І так склалося, що я займаюся Шевченком. Які актуальні проблеми, що мене непокоїть і думаю наших шевченкознавців? У нас досі нема академічного видання спогадів про Тараса Шевченка, не купюрованого. Ми зробили якийсь, ну, напівваріант, коли деякі е, зумовлені радянськими часами м, купюри поновили в текстах спогадів.
Спогади сучасників
Спогади сучасників, ясна річ, і пізніші спогади, перекази, але вони мають меншу вартість. Нема такого видання, підготовленого на достойному рівні, бо це потребує масу зусиль. По-перше, джерела, багато джерел від нас відрізані, вони опинились в Петербурзі, не вся періодика у нас є. Попри те, що ніби все гаразд в шевченкознавстві, повне зібрання творів Шевченка ще не завершено. Але навіть якщо воно буде завершено, це не означає, що вже фініш, що це, мовляв, риска. І підготовка Шевченківської енциклопедії лише оголила проблеми, які не досліджені, не вивчені, незнані є факти в біографії Шевченка. Ну, скажімо, ну, до прикладу, ось те, що крутиться зараз в роботі у мене, от Петербург, і ми всі знаємо, перша адреса Шевченка, там меморіальна дошка вісить. Це коли Павло Енгельгард винайняв квартиру, сучасна адреса Мохова, двадцять шість, так вважалося, будинок Щербакова. І це була поширена версія. В дев'яносто третьому році, скажімо, Олексій Лукіянов, петербуржець, встановив і дослідив, що це не зовсім так, це не перша адреса, а перша адреса Мохова, тридцять два. Ну, може, це не так важливо чи актуально, але це будинок Мартинової. На що він спирався? Він перегорнув газети петербурзькі за кілька років і по оголошеннях знайшов, скажімо, оголошення, яке давав Павло Енгельгард в лютому вісімсот тридцять другого року, що в навчання віддаються хлопчики, і вказував свою адресу. Не всі це визнають. Ну, якось важко відмовитись, коли воно півстоліття була поширена ця адреса.
усталено так.
Здавалося, пройшло вже двадцять років після дня публікації Лук'янова, ну, це просто проблема вже рецепції чи сприйняття. І ще воно не ввійшло в широкий обіг. Чи Віктор Дудко, скажімо, встановив, що Шевченко брав участь в літературних читаннях не трьох, як вважалося, ось буквально ще кілька років тому, а вдвох. І оцей запис щоденниковий Олени Штакеншнейдер від двадцять другого листопада вісімсот шістдесятого року, що це помилка публікаторів. Коли вони публікували її щоденник, вони помилилися. Цей запис постав одинадцятого листопада, і це відоме читання за участю Шевченка. От і все. І уявіть собі, ми сто п'ятдесят років вважали, що Шевченко там виступав, і називались твори. А це міф. І ми от спростовуємо, ми, шевченкознавці,
Що слід розуміти під академічним шевченкознавством? Бо я так розумію, що існує ще купа думок, так, купа інших шевченкознавців і шевченкознавств.
інших.
І як ви ставитесь до них, чи мають вони право на існування, чи допомагають, чи навпаки заважають вам працювати?
Ну, це складне питання. Справа в тому, що раніше було, мовляв, справжнє академічне шевченкознавство і популяризаторське. Було зручно, що е, був єдиний центр шевченкознавчих досліджень, Інститут літератури імені Шевченка, який координував дослідження в університетах, в педагогічних вишах і так далі, і так далі. Це справді дозволяло не розпорошувати сили і е, диференційовано підходити до спадщини Шевченка. Кожен мав якусь свою спеціалізацію. Скажімо, Одеський університет свій час видав біографію Шевченка, ну, з хибами якимись вони її перевидали. Не кожен міг це зробити. Ми видали академічну біографію вісімдесят четвертого року, з того часу не спромоглися на щось нове. І так далі. Зараз цього нема, централізації нема. Це ніби й позитив, але разом з тим я бачу, що люди перевідкривають Америку через квартирку дуже часто. Пишуть одне й те саме, не знаючи ні попередників, ні колег.
Що це вже написано десь.
Ну, пов... займаються самоповторенням. Це біда персонального літературознавства, так би мовити. Тобто є така проблема, і вказувати, що і як робити, контролювати це у нас немає права. Академізм для мене, я думаю, для моїх колег, це означає якість. Це означає вірогідність і достовірність тієї інформації, яку ми пропонуємо. Якщо це інтерпретація літературного твору будь-якого Шевченкового, а це дуже складно, це означає несуперечлива інтерпретація, яка враховує думки попередників, вказує якісь колізії, якісь складні моменти, але не закриває питання назавжди. Одностайність і стабільність тільки на кладовищі. Коли є якісь полеміки і дискусії, це дуже добре. Скажімо, не всі приймають думку академічного шевченкознавства про те, що стоїть в селі Суботові, це фінальна частина Великого Льоху. Я теж вважаю, що це все-таки фінальна частина Великого Льоху, але залюбки підтримую дискусію і беру в них участь е, е, тих людей, які вважають, що це не так, бо вони мають свої аргументи і, ви знаєте, багато в чому слушні. Просто відкинути цю проблему і закрити, підвести риску, сказати тільки так, а це було характерно для радянського шевченкознавства, тільки так і не інакше. Зустрівся Сошенко Шевченком в літньому саду, потім академічне шевченкознавство відмовилося від цієї версії і вважає, що познайомився Сошенко через брата дружини Ширяєва. Мовляв, більш, а цю версію відкинуло. Але може бути і так, і так. Ми достеменно цього не знаємо, оскільки Шевченко в автобіографії писав про літній сад, і є це в повісті Шевч... художник автобіографічний і так далі.
Угу.
Тобто можуть бути різні версії, аби вони були обґрунтовані.
Паралельне шевченкознавство, або, так би мовити, вільне від академізму, воно вам заважає?
Ви маєте на увазі пара шевченкознавства або щось таке?
Ну, я, можна назвати це будь-як. Квазі, пара, анти.
Ну, воно нам ніяк не заважає, може якось впливає на масове сприйняття постаті Шевченка. Є і е, скажімо, вишівське шевченкознавство теж непогано, але у нас проблема, і проблема, яка характерна для всі, всі, всієї науки літературознавчої, це те, що видається на гора дуже багато неякісної продукції. Попросту мотлоху. За останні два десятиріччя шевченкознавча бібліографія зросла в геометричній прогресії. В рази всі пишуть про Шевченка.
То всі пишуть про Шевченка.
І це не означає, що поліпшилась якість. На жаль, це не так. Тобто, я, я кажу, це самоповтори, і вартісно з того може бути п'ять-десять відсотків. І виникає питання, навіщо це писати тоді? Ніякий тут ВАК, ДАК нам не допоможе, бо визначати якість можемо тільки ми самі. Скажімо, між собою ми знаємо, що вартісне, що пишеться для того, щоб встановити істину, а що для галочки, тому що треба план, я не знаю, план до двору, як люди, чим це викликано, це може бути. Щодо пара шевченкознавства, ну, не помічати його, ну, власне, ми так робимо, але коли до нас надходять книжки ці, чи я, як я їх називаю, поліграфічна продукція, ясна річ, ми даємо свій експертний висновок, керуючись науковими принципами, не емоціями. Ось це правда, це ні, це відповідає дійсності, це не відповідає дійсності, це складна проблема, недосліджена чи не вивчена. Ось так. І хотілося б, щоб загал це знав, а не просто купив на Петрівці черговий виріб і тішився з тим. І інша проблема, що е, наш масовий, так би мовити, читач не має що і придбати. Ми мало що можемо йому запропонувати насправді. Якийсь якісний сучасний продукт, його дуже мало. Попри ювілей, якісь монографії, якісь збірники вартісні, їх не так багато.
Ну, до ювілею самого досить скептично частина митців поставилися, так би мовити, до підготовки. Напевно, кожен буде якось вшановувати Шевченка по-своєму. Очевидно, оці якісь речі, які робляться на ентузіазмі, ну, це є плюс, бо це є суспільний певний інтерес, так, і, і проявлення певної ініціативи особистої. На державному рівні, ну, очевидно, багато хто говорив до ювілею ще, що ну, це буде в, радян... в кращих радянських традиціях. Концерт, очевидно, читання віршів десь, ну і по телевізору згадка там в календарі. Так, як має бути. Ну і квіти до пам'ятника. Як можна це змінити? І чи треба це міняти? І чим це можна замінити? От як би ви, наприклад, могли або, або хотіли би відзначити ювілей Шевченка? Чи день народження, чи, чи навіть не в ювілей, а просто так. От що би нам треба, на вашу думку, зробити, щоб, можливо, інакше на нього поглянути? Якщо треба інакше на нього дивитися.
Ну, щодо святкування, то, чесно вам скажу, от в ці дні, сьогодні, завтра, стільки з'явиться, ясна річ, і якихось офіційних вшановувань, і неофіційних, що хочеться емігрувати з України на цей час. Воно викликає, звичайно, якусь нехіть. Чи варто це міняти, чи треба це міняти? Особисто я, скажімо, абстрагуюсь від цього. Я знаю, що багато хто робить це щиро. Це патетика не штучна.
Офіціоз, він завжди присутній. І вручення премії Шевченківської, до якої багато хто прагне, і ще якісь моменти, ну вони, очевидно, будуть, їх не позбудешся. Людям не заборониш це відзначати. Як це змінити? Головне, щоб це не було з примусу. Якщо е, я знаю, скажімо, в, в, на різних урочистостях я був, іноді це справді е, і приємно, і корисно, і е, справляє враження позитивне на всіх присутніх. Коли це йде е, від душі, це може бути. Коли це йде з примусу, оцього треба е, остерігатися. Коли у нас поголовно починають змушувати, всі школи повинні провести вечорі, вечори. Ну, це викликає якусь відразу до того Шевченка. Шевченко цього не потребує. Це потрібно нам. Хочуть читати, хочуть зібратися, прокоментувати якийсь твір, обговорити його. Будь ласка, якась книжка нова вийшла, давайте ми її обговоримо. Але е, вішати портрет, рушниками його там уквітчувати і, і завивати якимось страшним голосом, рвати на грудях сорочку, ну це не потрібно, мені здається. І цього було бажано уникати.
А це наслідок чого, до речі? Ну, от ваша думка.
Це ще інерція радянського мислення, я думаю. Це був канон, значить, Шевченко був, даруйте на слові, кастрований, препарований, відповідно до цих ідеологем. Він надавався до цього, бо справді творчість геніальна і можна крутити і так, і так. І ця інерція, вона тягнеться, це ж не якась небезпечна постать. Це зручно і владі, і загал шанує щиро Шевченка, і знаходить в ньому актуальні для себе думки. Крім того, що це видатний письменник. Шевченкознавець в нашій країні не просто шевченкознавець, просто займатися наукою, на жаль, у нас не можна. Тому це триває і, очевидно, триватиме. І я боюсь, що після ювілею багато хто і зненавидить Шевченка, і, може, буде його менше любити. Ну, але нічого тут не зробиш.
Таке життя. Шевченкознавець Олександр Боронь, гість нашої студії в передачі «Україна єдина». Добре. Пане Олександре, нещодавно була презентована прижиттєва критика про Тараса Шевченка. Наскільки повним є це видання і от, ну я не знаю, якщо просто пояснити, наскільки сучасники Шевченка, фахівці, писали рецензії, відгуки на його творчість?
Це справді е, цікава праця, і от нам е, більше такого треба було випускати. Я хвалю, тому що я до неї причетний, звичайно, але нам бракує отаких емпіричних знань про Шевченка. Ну, всі знали, що про Шевченка багато писали. І є нібито вичерпна бібліографія, ще радянська, е, прижиттєвої критики, скажімо, до дня його смерті. Як виявилось, вона далеко не повна. Ніхто комплектів газет цих і не гортав. Ми спробували принаймні зібрати майже все, що містить, містить бодай згадку про Шевченка і що з'явилося за його життя. Від тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, коли був перший відгук на його мистецький твір, до дня смерті. В другому томі передбачається, і цей том готується зараз до друку, він обсягом не менший, ніж перший, це лише десять місяців після смерті Шевченка, тобто до кінця вісімсот шістдесят першого року. Як зросла кількість? Що тут цікавого? Ми давали тексти майже повному обсязі, щоб показати контекст. Мій колега-співпорядник Михайло Назаренко знайшов тексти, які не були відомі в науці, тобто вперше уведені. Це і польські джерела, і перша англійська згадка про Шевченка. Тобто цифрова епоха, ця інформаційна епоха розширила наші можливості. І Google Books, і всі ці джерела раніше недоступні, важко доступні, стали ближчими, і ми можемо переконатися, що ось про Шевченка більше писали. І виявилося, що ця рецепція була не лінійна, не одновимірна, а дуже складна. І не обов'язково це ем, зумовлювалося ідеологічними причинами, і суб'єктивні вподобання, і любов, і нелюбов до Шевченка. Але е, тобто це історія про те, як Шевченко ставав генієм у суспільній свідомості. Не одразу, ясна річ, не після Кобзаря сорокового року, хоч всі відзначили його талант, і для імперської преси шість-вісім рецензій – це вже багато було.
Чи, ким був Шевченко от в тогочасному літературному просторі або в культурному просторі Російської імперії? Бо ми собі його уявляємо, ну, от велика людина, вона народилась велика і великою, і все життя була великою, генієм, як ви сказали. Тобто, чи, чи був він якоюсь, ну, я не знаю, вагомою ланкою в тому загально імперському процесі?
Ну, якщо коротко, знаєте, як говорять про Франка, про якого Франка ви говорите, в який період його життя, це ж різний Франко. Те саме стосується самого Шевченка, і це стосується суспільної його рецепції.
От в кращий період.
Рання творчість – це одне, тобто вона була, ця рецепція доволі деформована, оскільки люди могли судити про його доробок лише з того, що було опубліковано, тобто з цензурних публікацій. Це Кобзар сорокового року, який містив, як завжди підкреслюють, лише вісім творів, скажімо. Чигиринські кобзари гайдамаків, власне, перевидання з гайдамаками сорок четвертого року, Гамалія, Трізна російськомовна. От, власне, і все. В вісімсот сорок сьомому році він готував друге видання і вже не встиг його зробити. Це одна рецепція, доволі обмежена. Шевченка сприймали як молодий талант, який подавав великі надії, але потім іде десятирічна мовчанка. За ці десять років з'явилося лише кілька згадок в пресі, завуальованих або прямих, але за кордоном. От і все. І зовсім інший етап – це після повернення Шевченка із заслання. І тут уже на його сприйняття як поета накладається ореол мученика, ореол страдника, яким він, власне, і був справді, як людина, справедливо з погляду царя постраждали чи несправедливо, але це трошки впливало і на рецепцію його як митця, накладало свій відбиток. І коли він виступав на публічних читаннях, його вже сприймали не просто як поета. Ясна річ, він казав, я боюсь стати модною постаттю. Він став до певної міри в той час модною постаттю, еталоном народного поета в широкому розумінні цього слова.
На території України, загалом на території
Російської імперії. Тобто його сприймали як голос підневільного народу. Це неофіційно. Тобто, якби зараз сказали, речника, від імені якого він говорить. От Костомаров писав, що це так, ніби сам народ заговорив його голосом. Тепер ми говоримо, що це доволі примітивне розуміння творчості Шевченка. Це зовсім не народ, це зовсім не одне й те саме.
Тарас Шевченко і світ. От хочеться, звісно, ну, казати, от, от як Шекспір, та? От як Байрон, от як, ну, і так далі, і так далі, і так далі. Чи можна, так би мовити, Шевченка дорівняти, ну, не в сенсі важливості для нас, а в сенсі, чи його поезія може бути такою ж зрозумілою британцям, як нам зрозуміли, наприклад, проблеми, які описує там Шекспір?
Ясна річ, у творчості Шевченка є універсальні мотиви, які доступні людству, але тут всьому людству і можуть бути цікаві екзистенційні якісь пошуки, духовні страждання і їх вилив у поезії, але тут існує складність поширеної неперекладності його поезії. Це величезна проблема, маса побутових реалій, які потребують коментування вже навіть для вітчизняного читача.
Угу.
І побут тогочасний, і розуміння менталітету українського, тобто маса таких моментів. І, крім того, перешкоджає цьому адекватному перекладу позірна простота його поезії. Якщо просто відтворити слово за словом, ну це вийде якийсь примітивний малюнок. А ще ж треба відтворити і ритміку, і розмір, дотримати, дотриматись тотожності рядків, скажімо, це складно. Тобто Шевченко дуже національний, надто національний. І нам, нам би хотілося, його вартість загальнолюдська справді є. Білецький писав про всесвітнє значення творчості Шевченка. Це не надумана проблема, і вона вимірюється не кількістю пам'ятників, як у нас люблять рахувати, де вони знаходяться, скільки їх, які вони.
Так, тут.
Ну, бувають кумедні випадки, там, скажімо, за океаном, я от питав, кажу, що, ну, пам'ятник, ну, ледь не саморобний, кажу, що це за дядько? І на мене з осудом всі дивляться, виявляється, це пам'ятник Шевченку. Ну, він, ну, невпізнаваний і, і, і мало майстерно <laughs> зроблений, скажімо.
Це символ, може.
Чи це потрібно? А от переклад, звичайно, може бути пам'ятником. Адекватний переклад – це величезна майстерність. Англійською мовою ось з'явився повний переклад Кобзаря. Раніше такого не було, бо це не кожному перекладачу під силу. Ми будемо дискутувати, будемо розглядати, яка його вартість, що вдалося перекладачу, що не вдалося, оскільки існує величезна традиція.
В час життя Шевченка, наскільки він був, так би мовити, резонував у, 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 за межами імперії?
І, існують ці згадки, але їх дуже мало, звичайно.
То там, не знаю, Польща, Франція.
Якщо польські згадки, то це, як правило, польськомовна преса, яка виходила в межах Російської імперії. Та ж урядова польська газета, яка виходила в Петербурзі. І першим Куліш став вводити Шевченка, називати в одному ряду Шекспіром, Байроном. І це викликало тоді спротив. Мовляв, чому? Та ви що? Та як це може бути? Його рівень – це Кольцов, поет з народу. Але як ми можемо зараз переконатися, що Куліш був дуже прозірливий. Тобто згадки були за кордоном і в італійській газеті, одній англійській, в зв'язку з арештом Кирило-Мефодіївського братства. А потім реакція на смерть Шевченка.
От Україна в, у, у Шевченка, це, це що? От на вашу думку, це може бути не, не, не думка Інституту літератури або шевченкознавства. Це е, те, що зараз ми маємо, не в сенсі політикуму нашого, а от в сенсі там, не знаю, території.
Шевченко – це якраз той випадок, ну, якщо по-простому вже так говорити, це той поет, який, власне, і створив цю Україну. Він створив свого читача, він створив націю, це не перебільшення. До Шевченка такої літератури, такої якості не було. І ми розуміємо, що його доробок, його поезія, без прози, скажімо, без драматургії, без мистецької спадщини, його поезія – це той фактор, який зумовив появу зовсім іншого читача, зовсім іншого народу. Він його виховав. Тобто реципієнт доріс до його рівня. І багато в чому ця Україна вимріяна, ідеалізована, хоч були й моменти відчаю, сарказму, гострого, ядучого, коли, мовляв, він виступає проти того, щоб замиловано говорити про Україну. Ні, історію України треба знати такою, як вона була насправді. Але історичної науки як такої ще тоді не було, вона тільки поставала. Історія русів багато в чому вигадана, багато в чому це художній більше твір, ніж літопис. Шевченко його таким не сприймав. Хоч він розумів, що десь тут правда, а десь тут неправда. Але якби не було Шевченка, і не було б, можливо, жодної України. Незалежна вона чи залежна, в свідомості вона існувала завжди.
Чим покликані, на вашу думку, спроби, ну, навіть не знаю, як правильно висловитись, спроби Шевченка знівелювати, оце так от, м'яко кажучи.
Ну,
Зараз є, от ми говорили про парашевченкознавство, так, як ви його називаєте, і так далі.
угу.
Тобто є різні погляди, і там називаються якісь різні факти, чи, чи може це не факти, ну, не шевченкознавці це не перевірять. Але чому, в принципі, так від... Що це дає?
Це, можливо, алергія на Шевченка. Дзюба точніше сказав, шевченкофобія. Чим вона зумовлена? Ну, коротко сказати, це історія хвороби. Цікаво, це не цікаво. Шевченкофобія йде завжди поруч з українофобією. Завжди це якось інспіровано, і це не просто побутова реакція, як там кажуть, побутовий антисемітизм, побутова шевченкофобія. Ні, це завжди щось більше. Коли вкладаються немалі кошти в видання книжок, хтось їх пише, збирає матеріал, відповідно його препарує, підтасовує. Я можу компетентно це сказати, що відповідно до якогось примітивного бачення, тобто людина знижує образ Шевченка, а це виростає на, на ґрунті невігластва, незнання справжньої творчості Шевченка і справжніх фактів. От ну, боротися чи закликати – це безглуздо в нашій ситуації. Потрібно знати Шевченка, і для цього не треба нічого приховувати. Чому беруться на озброєння якісь і висмикуються окремі факти? Знаєте, ми, багато хто, але академічне шевченкознавство цим не займається, творить ікону Шевченка. Замість шевченкознавства займається географією, пише житіє Шевченка. Цього не треба робити. З нього не треба робити святого, не треба його бронзовіти, і тоді ми побачимо, а це дуже складно і суперечливо, таким, як він був. Для цього треба багато читати, знати і спогади, і його творчість уповні.
А як ви вважаєте, все, все треба знати?
Все треба знати, нічого не треба приховувати. Жодних купюр не може бути. Е, інша справа, як це інтерпретувати. Можна висмикнути з контексту, скажімо, той факт, що Шевченко, коли у нього стався розрив з Ликерою Полусмак, забрав у неї все. І жіночий одяг, і все. Але психологічно ми розуміємо, як він сказав в одному з листів, що душі своєї шкода не було для неї, а тепер шкода й нитки. Для людини, яка старіє, яка розуміє, що його вже не сприймає дівчина, в нього руйнуються надії, це зрозуміло. Але якщо це висмоктати і подати, ось, значить він скупий.
Хтось із письменників казав, що Шевченко, якби сучасних, якби Шевченко жив зараз, він був би репером. Ви погодитеся з цим?
Я не знаю, ким би він був.
Ну, міг би бути.
Міг би бути революціонером, <laughs> борцем, це точно.
На сам кінець передачі ми ставимо запитання гостям про те, що таке Україна єдина. От ми говорили про Україну у Шевченка. Я не буду вас запитувати, що, що би розумів або що би сказав Тарас Шевченко про це. Він сказав про це у своїй творчості. Ви, зокрема, займалися поетикою простору у творчості Шевченка. Можливо, якісь думки його суголосні думкам вашим, я не знаю. Можливо, і ні, тому що робота є робота, але людина має свої позиції. Сучасна людина, тим більше минуло двісті років. От що для вас значить Україна єдина? Ці досить непрості часи, В ці часи, коли через двісті років ми дискутуємо про того ж таки Тараса Шевченка, може, це й добре навіть. От що для вас оця єдність?
Це справді добре, що ми дискутуємо і про творчість Шевченка. В чому єдність? Ну, про простір я волів би не говорити. Це риска, під цьому все підведено і, і з цим закінчено. Але е, є от такі незручні якісь твердження. Знаєте, Шевченко ніколи прямо не говорив про державність України. У нього є там в Гайдамаках «О Боже мій милий, в степах України блисне булава». Але це слова Галайди, а не, власне, Шевченкові, скажімо так. От здавалося б, і ми починаємо накидати йому, бо він же ж повинен бути речником незалежної держави. Можливо, він, як фізична людина, міркував про федерацію, як ми знаємо, як собі мислило Кирило-Мефодіївське братство, братчики, власне. Можливо, ще щось. А його творчість, яка, можливо, не завжди усвідомлена в якихось моментах, сказала за нього більше. І іншої України й бути не може. Оце і є відповідь.
Оце і є відповідь. Я дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був пан Олександр Боронь, шевченкознавець, кандидат філологічних наук, старший науковий співробітник Інституту літератури імені Шевченка. На все добре.